Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає 60 ракет. Читаєш новини, прибираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. А в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно лунають тривоги, наші боги тримають щити і мечі. Просипаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає 60 ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет. Це вірш написала моя подруга, журналіст і психолог, письменниця і поетеса.